Воно, дивіться, повішений ієрофант, дві карти, два старших аркана. М, Що, про що вони кажуть? Бажано взяти свідомо вам зупинку у справах. Інакше будуть якісь, можете наробити просто помилок, будуть якісь помилки, котрі призведуть вас а, до втрати. І моральні, і емоційні, і матеріальні, розумієте? А ієрофант в перевернутій позиції. Я запитала, чому перевернутій? Тому що вам може якась людина допомагати бути в такому занедбаному стану, стані, бути ем, в не, в неекологічних відносинах з собою. Да? Тобто якась людина, можливо, буде вам, знаєте, як шепотіти, давай, біжи, саджай свої гроші, да, як Буратино, а потім, ну, нічого.